В лютому поточного року Російська Федерація розв'язала повноцінну війну проти України. Головною метою цієї війни було ліквідація української державності як такої. Росіяни вирішили, що з допомогою зброї, якої немає аналогів у світі, вони зможуть досягнути цієї війни. Давайте ми коротенько розберемося, що це за зброя, які це класи і наскільки вона допомогла росіянам ліквідувати українську націю. Отже, на мій погляд, є три великі класи. Перше – це ракетне озброєння, друге – авіація, третє – бронетанкова техніка. Дійсно, після розвалу Радянського Союзу росіяни зуміли побудувати три непогані стратегічні ракети. Перша, найпотужніша і найсерйозніша – Х сорок сім М два, так званий «Кинджал», з, з важкою бойовою частиною до півтони і, найголовніше, з величезною швидкістю – понад дванадцять тисяч вісімсот кілометрів на годину, що складає більш як у десять разів швидкість звуку. На цю хвилину сорок ракет, дві з яких підтверджено застосовано проти України. Друга, три М чотирнадцять «Калібр», доволі серйозна ракета з бойовою частиною від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів, з доволі великою дальністю стрільби до дві тисячі шістсот кілометрів. На момент агресії росіяни мали в межах шестисот штук таких ракет. Більша частина з них уже застосована проти України. Третій – оперативно-тактичний комплекс «Іскандер» дев'ять К сімсот двадцять з комплектаціями ракет дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім. Доволі влучний ракетний комплекс з загальною кількістю запасів ракет близько тисячі одиниць, яку також більша частина застосована проти України. Отже, висококласна ракетна зброя, котра була розроблена і взята росіянами на озброєння після розвалу Радянського Союзу, у них підходить до критичної межі. Друга категорія – авіація. Такі машини як Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Росіяни ними неймовірно пишаються і вважають, що це новітні авіаційні комплекси мало не п'ятого покоління. Насправді ж, це глибока модернізація доволі старенької радянської машини Су двадцять сім за класифікацією НАТО «Фланкер». Наступний момент. Армійська авіація. Гелікоптери. Знамениті Ка п'ятдесят два, яких усього було випущено у межах сімдесяти машин, у межах двадцяти вони знайшли свою долю в Україні і по факту знищені. Мі двадцять вісім – нічний мисливець. Насправді не що інше, як глибока модернізація Мі двадцять чотири. І остання категорія – бронетанкова техніка. Найновіші танки, які вони застосували на нашій території, це Т дев'яносто, а також особливі унікальні машини, бойові машини підтримки танків, так звані Б М П Т-Термінатор. Дійсно доволі влучна і хороша машина, яка має на озброєнні дві спарені тридцятиміліметрові гармати два А сорок два, а також спарені станкові гранатомети на базі А Г С сімнадцять з доволі великим боєкомплектом дев'ятсот і шістсот пострілів до кожної, призначені для того, щоб підтримувати танки у бою. Бо, як відомо, танки у бою у першу чергу страждають від протиракетних комплексів. У нашому випадку таких як Джавеліни, Еф Ем сто сорок вісім і Енлави, а також цілої лінійки в наших власних протитанкових комплексів, таких як Скіф, Стугна-П, Корсар та інші. Цих машин Термінатор у них усього десять одиниць. Наступна більш-менш цікава машина – це Б Т Р вісімдесят два, де відбулася заміна великого крупнокаліберного кулемета Владимирова з калібром чотирнадцять і п'ять на малокаліберну автоматичну гармату. По великому рахунку практично усе. Ось і це є вся лінійка новітнього озброєння росіян, яким вони дуже люблять пишатися і стверджують, що їм немає аналогів у світі. Чи допомогла ця техніка переламати хід війни? На мій погляд, ні, не допомогла. Українці успішно стримують другу армію світу на південному сході нашої держави. Правда, я би ще сказав, що і артилерію вони теж застосували декілька нових машин, скажімо, такі як два С тридцять п'ять Конфедерації і два С тридцять чотири Хоста, але і ці артилерійські установки не допомагають їм досягнути бажаної війни. Тобто двадцять друга українська армія чинить шалений опір другій армії світу. І насправді для росіян це погана новина. Чому? Тому що Росія завжди себе позиціонувала як велика друга країна у світі щодо продажу зброї та озброєнь. Займала практично двадцять сім відсотків світового ринку. Це доволі багато. Вважаю, що після поразки у цій війні, а вона неминуче станеться, Росія утратить свій статус як другої держави, як і в частині вогневого потенціалу, так і в частині продажі техніки та озброєнь за кордон. Ці перші ластівочки уже є зараз. Такі країни, як Індія, Малайзія та Індонезія, уже переглядають чинні контракти стосовно закупівлі авіації у росіян. А думаю, що після завершення війни жодна країна, яка буде хотіти мати дійсно якісне озброєння, Задумається, чи вартує його купляти у Росії в той час, коли Росія терпить серйозне фіаско в Україні. В сухому підсумку військово-промисловий комплекс Російської Федерації стає на шлях своєї деградації. Санкційний зашморг, який накинутий на їхню шию, неминуче їх задушить, особливо в частині мікроелектроніки. Нагадаю, що без якісної мікроелектроніки будувати хорошої якості в першу чергу ракети та авіацію неможливо в принципі і по суті. Такий їхній безпілотник, як Орлан десять, на п'ятдесят відсотків складається з імпортних частин. Насправді це все станеться. Московський імперіалізм потерпить своє неминуче фіаско. Однак це буде не швидко. Нам не вартує видихати, концентруємо всю волю в кулак, загострюємо власний розум і в підсумку все буде Україна.